Ну, ви знаєте, ніхто з них не чекав на рішення президента, навіть його політичний патрон Ігор Коломойський, який зараз дивним збігом обставин для нього самого перебуває в слідчому ізоляторі. В нього так само було, пам'ятаєте, він хизувався там 2 чи 3 громадянства, розповідав, що 2 заборонені, а 3 не заборонені. З однієї точки зору, то начебто здорова ідея. Та? В нас дуже багато українців по всьому світу, ми хочемо якось їх інтегрувати назад в українське середовище, для цього ми їм даємо або даємо можливість зберігати український паспорт. Але, знову ж таки, крім закону, це питання нікуди не зрушило і ініціативи про закон. В Конституції воно не врегульоване, треба вносити зміну в Конституцію. Над механізмом ніхто насправді ретельно не працював. Які це має наслідки для цих людей? Вони йдуть в українське військо, вони голосують, вони платять податки. Чи це просто красивий документ, який вони вішають на стінку і кажуть, от в мене паспорт почесного громадянина де-факто, так? Хоча де юре називається паспорт громадянина України, який висить у мене там над десь там, не знаю, на кухні чи в вітальні. Тому це теж красивий штамп, який вже, до речі, проговорюється далеко не перший рік. От згадайте, питання множинного громадянства починається ще з 2019 року, коли президент з високої трибуни Верховної Ради заявив, 60 чи 65 мільйонів українців живе по світу. Вони повинні бути залучені до українського контексту. Можливо, його підштовхує нещодавний досвід Санду, яка отримала перемогу на виборах і продавила європейську інтеграцію своєї держави за рахунок закордонних молдаван. Я не дуже впевнений, що закордонні українці будуть голосувати за Зеленського. Бо через дії Зеленського, в тому числі, вони не за своєї волі опинилися за кордоном. І вони чули його заклики, що давайте позбавте їх допомоги від урядів західних держав, що ми вам припинимо продовжувати паспорти, чи водійські посвідчення, чи будь-які інші речі. Тому тут не все так однозначно, як люблять говорити російські пропагандисти, і тут треба дивитися на контекст. От ми кажемо, а щоби що? От що далі?
Також Володимир Зеленський сказав про оновлення дипломатичної служби. Це теж одне з таких доволі чутливих питань, особливо на тлі скандалів, які сталися в Болгарії, коли болгарська посол нагороджує одного із одіозних мафіозі болгарських, нагороджує якусь медаллю, вона нагороджує Наскільки мені відомо, це було за сприянням голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Що у нас відбувається з дипломатичною службою? Слухайте, повний цуцванг, в мене таке враження.
По цьому нагородженню теж цікава історія. Насправді, ця людина, яка є кримінальним авторитетом, визнаним публічно болгарською пресою, я так розумію, правоохоронними органами, але тим не менше він перебуває в болгарському парламенті і очолює фракцію. Так от, це об'єднання депутатів, яке він очолює, воно не входить в коаліцію, і це приблизно якби Стефанчук привітав, чи верніше, хтось з Болгарії, спікер болгарського парламенту привітав фракцію ОПЗЖ в українському парламенті зараз. Оце так виглядає, окрім кримінального підґрунтя цієї всієї історії, що болгарська преса була шокована, що дійсного кримінального авторитета вітає український парламент. Інше питання, як цей кримінальний авторитет, якщо він кримінальний авторитет опинився в болгарському парламенті, став депутатом, ну, але це вже питання до болгарського народу. Там у нас такі чудосії теж траплялися і трапляються досі, на превеликий жаль. З українською дипломатією ми не побачили суттєвих зрушень поки що. Так, до кінця не зрозуміло, чого було звільнено Кулебу, от, який, щоправда, замість того, щоб доєднатися до лав Збройних сил України, зараз успішно освоює професію тревел-блогера. От, але від Сибіги я очікував більшого. Я все-таки сподівався, що, користуючись прямою лінією чи прямим зв'язком з Андрієм Єрмаком, президентом України, він зможе вибити додаткове фінансування на Міністерство закордонних справ, суттєво посилити кадрову систему МЗС. Бо ми почули від президента знову запевнення, що до кінця року всі посли будуть призначені. Але кого призначать? Це велике питання. І як вони будуть працювати, і з ким будуть працювати. До прикладу, наш колишній посол в Німеччині Андрій Мельник, який був призначений в Бразилію, має в своєму підпорядкуванні аж одного дипломата. От посол плюс один дипломат. Багато можна напрацювати? Нічого. Я вам скажу одразу відверто. Росіяни досі тримають по закордонах в своїх посольствах десятки і сотні людей. І на цьому роблять величезний акцент. Ми перетворили багато в чому посольське призначення на таку синекуру, таку почесну пенсію або заслання, як зробили з генералом Залужним, та відправивши його подалі від України, щоб він тут не заважав хитромудрим планам Банкової. Але це точно не підвищує ефективність роботи дипломатичної служби, яка нам вкрай потрібна. Щодо інформування країни перебування, постійних контактів з істеблішментом цієї країни, де вони перебувають, налагодження економічних, військових і інших зв'язків з країною перебування. От ми зараз всі плачемося, що у нас там проблеми з Сполученими Штатами, тому що прийшла нова адміністрація.
А що у нас робиться з посольством? От чи достатньо всього в Оксани Маркарової, яку зараз підвішують черговими розмовами, що її теж там звільнять через ту ситуацію під час останнього візиту президента Зеленського в Сполучені Штати, який був відверто провальний. От це все якось так існує, начебто як сферичний кінь в вакуумі. Та? Тобто воно начебто і є, але ми про це чомусь не говоримо. Тому я наразі не бачу якихось яскравих проривів, які би мали бути в системі МЗС. Коли ти, маючи прямий вихід на президента, ідеш до нього і чітко озвучиш: Володимир Олександрович, для того, щоб вам не було соромно, для того, щоб ви за це не відповідали, мені потрібно пункти 1, 2, 3, плюс мільярд, чи там 2, чи там 10 мільярдів гривень, не втручання в кадрову роботу МЗС і моя відповідальність за кожну призначену особу, і формулювання чіткої стратегії, що і де ви повинні робити. Бо в нас випали цілі регіони. Ми час від часу любимо згадувати про Африку, про Азію. Так, а ми щось там робимо справді? Ми там дипломатично, бодай, присутні, хоча б формально. В половині країн нас там взагалі немає. А решта половина – це, ну, я поїхав з Києва, та й слава Богу, мене не згадують, то я нікого не чіпаю.
Володимир Зеленський ще сказав про створення культурного Рамштайну. Мені <laughs> згадалася пісенька цього гурту «Рамштайн» «Du hast». <laughs> От. <laughs> Як це те, що стосується культурного Рамштайну, слухайте. Що це означає? Що культурний Рамштайн? Це що, просто така популярна назва сьогодні?
Ну, ви знаєте, в нас є культура, яка існує на рівні самвидаву. Та? Тобто це ті люди, які є фанатиками своєї справи у всіх сферах. Вони, попри відсутність державної підтримки, а інколи перепони з боку держави, просовують свій продукт. Це може бути танці, співи, книги, вірші, будь-що інше. А в реальності державна політика, вона або кострубата, або взагалі відсутня. Призначення дипломата Микола Точицького, якого я давно знаю і насправді шаную, бо в нас з ним була добра співпраця в минулому, коли він був керівником нашого представництва при ЄС, це спроба реанімувати культурний напрям. Чи він буде вдалий, це залежить знову ж таки від тої підтримки, яку буде мати новопризначений міністр на своїй посаді. Чи стане культурний Рамштайн це проривом? Ну, має певні сумніви. Хоча свого часу щедрівка Леонтовича змінила багатьох, та, і за неї його і вбили по великому рахунку. Я сподіваюся, що міністр буде довго жити і щасливо, але він зможе створити стільки конкурентних українських світових продуктів, щоб дійсно це була культурна революція. Нехай назвемо її культурним Рамштайном.
Насправді сфера надзвичайно велика, але дива без грошей не станеться. Замість того, щоб штампувати якісні фільми про Україну, про війну, про історію, причини цієї війни, про майбутнє, і продавати їх на стрімінговій платформі Netflix, ми зробили нуль. Хоча, здається, кіношники при владі. Вони точно розуміють, що таке фраза їхнього ідеологічного батька Леніна про кіно як мистецтво. У нас міг бути фурор в багатьох інших сферах. Насправді, ярмарки, шоу, де представлена українська книга, відбуваються дуже скромно і рідко за підтримки держави. У нас маса є інших питань, які досі не розв'язані. І я наразі проривів не бачу. Зичу просто новому міністру успіху, щоб йому вдалося це зробити, бо це справді дуже серйозний виклик. І я би дуже хотів, щоб ми би переставали бути прачечною, так, як є відомому ще старому анекдоті, а ставала дійсно культурною державою.
Ну і один із пунктів, який зазначив Володимир Зеленський, політика героїв. Це реабілітаційні відділення в кожній громаді до 25-го року, ветеранські простори, соціальна підтримка та квартири для ветеранів, залучення ветеранів до державної служби.
Ну, прекрасно. Ну, можна було б ще пообіцяти кожному ветерану по мільйону доларів, та від Єрмака особисто, там, чи від Тищенка, чи від Татарова.
Коли вони живі, оце було б дуже добре.
Да, або от написати, що там буде гарний надгробний пам'ятник, якщо вони помруть. Або, наприклад, коли мене поранили, то не всі тішилися, що я вижив, деякі без радістю прийшли на мої похорони. Та. От, тому я все-таки би хотів, щоб в контексті ветеранів ми не забували дуже важливої іншої складової. Ми, говорячи про ветеранів, завжди наголошуємо на реабілітацію. Це правильно. Я знаю по собі, що психіка дуже плавиться, коли ти перебуваєш напередку під вогнем противника протягом довгого періоду часу, чи зазнаєш поранення, чи будь-якої іншої речі дотичної фронту. Але якщо людина, яка пройде реабілітацію, вийде на вулицю, не буде мати роботи, не буде мати де жити, її діти не будуть мати ходити в яку школу, його дружина не буде працевлаштована, то ці всі установки реабілітації злетять протягом першого ж тижня. І в нас, і в нього, чи в неї буде теж маса проблем. Тому я би хотів, щоб президент під час турботи про ветеранів пам'ятав, Що питання номер один – це повна інтеграція, повернення їх до нормального мирного життя. Це відновлення старої професії чи здобування нової професії за рахунок держави. До речі, у нас вже був такий досвід з американцями, ми запускали окрему програму для українських солдатів, коли ми відмовилися від бушевського контракту в Ірані. Що, будь ласка, у нас тоді була майже мільйонна армія, ми там 2/3 перенавчаємо на мирні професії. Це треба відновлювати. Бізнес кричить, що в нас немає достатньо робочої сили. Це держава має домовитися з бізнесом, створити спільні програми, спільно з донорами. От каже ДТЕК, мені треба 5 тисяч інженерів там, чи електриків. Каже там якась велика компанія, мені треба там 10 тисяч айтішників чи 500 айтішників. Ти береш це замовлення, і через 4 місяці в тебе айтішник, інженер, там, можливо, він не найкращої якості, так? Але це та база, з якої через декілька років сформуються цінні кадри держави. Якщо нічого не робити, просто займатися реабілітацією, це дорога в нікуди. І насправді, от, знову ж таки, це просто красиві слова, що давайте ми там кожному видамо там щось. Так? Ну, з цим ти проблеми не розв'яжеш. Чи пільги на держслужбі, так а в чому полягає привабливість держслужби? Ви об державну службу останні роки просто витираєте ноги, розповідаючи, що не президент чи керівник уряду, чи керівник Офісу президента хабарники, а саме там якісь невідомі бюрократи. Зарплата мінімальна. Можливостей для розвитку немає, тому що всі призначення є політичними. Так що ви ветерану пропонують на державній службі? Сидіти протирати штани? Особливо, якщо він інвалід. Навіть зайти не зможе в будівлю, бо про безбар'єрність, про яку так дуже гордо говорили в рамках ініціативи президента, теж всі забули. Коли я був на візочку півтора місяці, ну, вибачте, я за межі лікарні виїхати не мав можливості фізично, тому що я в центрі Києва не міг переїхати ні на вулицю виїхати, ні на тротуар звичайний громадський, бо це було фізично неможливо.
І я з цього питання не почав, але з цього почав Володимир Зеленський. Він сказав, що вибори під час війни неможливі за Конституцією. Першочергово справедливий мир, а потім вже вибори. І те, що ми бачимо, як штаби отримують зарплати, як друкується партійна преса владної монобільшості, як відбуваються, скажімо так, певні процеси відбуваються в самій монобільшості. Вони мають, я так розумію, визначитися зараз головою партії, тому що Олена Шуляк під питанням. Мені цікаво. Більше того, пам'ятаєте цю фразу Олександра Корнієнка, коли Дональд Трамп, стало відомо, що він став президентом? Він сказав, звернувся до Дональда Трампа поскоріше прийти до влади, тому що їм дуже хочеться переобратися. Чому їм так хочеться переобратися? Що їм заважає насправді?
Ну, в першу чергу їм не хочеться виборів взагалі. Бо вони розуміють, що в результаті виборів їх поставлять до...
Ну, щоб бути вічно.
Так, бо вони розуміють, що в результаті виборів їх поставлять до стінки. І це буде в кращому випадку політична стінка, а не фізична. Друге, вони намагаються створити в суспільстві дискурс, що окей, якщо дійсно буде зупинка війни, бо це інше слово назвати не можна, це ніяке не мир, не перемир'я, а зупинка війни. Кожна з сторін використає цю паузу по-своєму. Тобто, якщо буде ця зупинка, немає альтернативи. От діюча влада безальтернативна. Намагаються нав'язати такий стереотип. Ну, наскільки він буде успішний, я вважаю, ні. Тому що альтернатива точно буде. Чи середовище військових, чи середовище бізнесу, але вона буде, бо такої сильної негативної емоції до чинної влади я не відчував навіть під час Януковича, скажу вам відверто. І тільки розуміння народом смертельної небезпеки зі Сходу стримує народ від належної оцінки офіційного Києва і Печерських славнозвісних пагорбів, їх роботи. Тому я все-таки думаю, що у 2025 році, якщо відбудеться оця історія, що дійсно Трамп після свого сходження на посаду в перший день чи другий підписує якусь там мирну угоду, чи верніше досягає підписання Україною і Росією мирної угоди, тоді він буде мати те, до чого готується, власне, Банкова і про що ви згадували. Десь кінець весни, а вірогідно таки літо, президентські вибори і потім восени парламентські вибори. Змінність влади повинна бути. Фактично за всю історію модерної України ми мали тільки одного президента, який був двічі обраний на свою посаду і пробував обратися втретє, але злетів зі своєї посади. Ми бачимо, що в багатьох випадків для чинного президента це проблема, коли він позбувається своєї посади. Це розуміє Зеленський. І він розуміє так само, що жодних гарантій йому ніхто не дасть, що буде після. І це, мабуть, що лякає його, а ще більше лякає його команду.
яка не готова розпрощатися зі своїми теплими кріслами, не готова зустріти відповідальність за свої попередні дії і не готова пояснювати українському народу чи українському суду, чим насправді вони займалися весь цей час. Починаючи з таких відомих персонажів, як Баканова і Шефірів, завершуючи нинішніми одіозними діячами. Тому, безумовно, це для них величезна проблема. Вони намагаються готуватися це шляхом взагалі відкласти вибори в невідомість. От, і, бо це, до речі, цьому було присвячено ця тиха фраза Зеленського під час його промови, от, коли він сказав, що нам треба перечекати Путіна. Ну, тобто, ще років 15-20, я так розумію, що він готовий перечекати Путіна теж на своїй посаді.
В кріслі президента.
Та. І потім скажемо, що там якась буде перемога, хоча це, знову ж таки, ілюзія, це ще раз свідчення того, що він не розуміє проблеми справжньої цієї війни. Проблема не в Путіні, проблема в Кремлі. І допоки існуватиме Кремль, існуватиме загроза українській державності. А це Путін, Єльцин, там, Навальний покійний, жодної різниці немає насправді.